То може зараз трішки смішно звучати, але я зараз навчу вас підкидати у грубку чи камін, де є великі дверцята. В моєму випадку це камінна топка з ось такими дверцятами, але це може бути будь-яка грубка, де великі дверцята, тому що, як правило, з малими воно зовсім по-іншому, а великі дверцята — це дуже велика імовірність піддимлювання, і тому дуже багато людей не вміє правильно підкидати, як би це не звучало. Отож, ми підкидаємо після першої розпалки. Тобто, коли ви починаєте розпалювати, ваше завдання накласти ось тут в топку багато дров і щоб вони вигоріли. Тобто ви підпалюєте, вони собі горять, ви туди не лізете, не чіпаєте, нічого не відкриваєте. Потім, коли вам треба підкинути дрова, ви підкидаєте на ось такому етапі, коли перша розпалка повністю вигоріла, бачите, тут вже нема ніякого диму, ніякого вогню, тоді відкриваєте легенько дверцята, але не відразу, просто відкриваєте, щоб трішки змінився, знаєте, тиск в топці, тому що там дуже висока температура. Почекали буквально 10 секунд, відкриваєте дверцята і, відповідно, на такому етапі не маєте ніякого диму, тому що його просто в топці нема. Потім легенько ось цей жар собі розгортаєте, ось так, розгорнули і, відповідно, на ось цей жар накладаєте собі знову дрова. Це вже у нас буде, якщо правильно, це типу так ніби перша підкидка. Там підкидати собі можете скільки вам треба. В моєму випадку я ось так зараз підкидаю. Накладаємо також собі по максимуму. Тобто наше завдання по мінімуму лізти сюди. Тобто спалили одну закладку, вигоріло, закладаєте другу. Нема чого відкривати ті дверцята, коли тут горить вогонь. Просто нема сенсу їх тоді відкривати. Для чого? Ось так. Наклали і відповідно собі закрили. У мене тут ще є подача повітря, вона зараз на максимум, потім я це буду, коли вони розгоряться, скручувати. Але зараз нам потрібно дати на максимум, щоб воно розгорілося. Ось так максимально просто і без жодного диму.